То ось куди вас кличе голос серця.
Так.
Ну що ж, хто як, а я до голосу серця прислухаюсь. Нарешті усі знайшли своє місце, так? Фізично, і духовно, і граматично. До речі, я робив ставку на вас. Так і знаєте. Елізабет, в нас все одно нічого б не вийшло. Мені шкода. Віл, красунчик. Шановні! Знайте, що цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не...
Ідіот. Звідти один шлях, знову на шибеницю.
Бачу корабель!
Які будуть накази? Комодоре.
Можливо, хоча це і рідкість, коли праве діло вимагає участі у піратстві. Піратство саме стає правим ділом.
Пане Тернер!
Я готовий відповісти за свій вчинок.
Це відмінний клинок. Хай майстер, що скував його, доскону буде таким же вірним, незламним і надійним.
Дякую.
Комодоре! То що робити зі Спарроу?
Гадаю, ми дамо йому фору в один день.
Доню, ти точно не пошкодуєш про свій вибір. Врешті-решт, він звичайний коваль.
Ні. Він пірат.
Я думав, ти дотримуєшся кодексу.
В принципі, то скоріше поради, а не закони.
Дякую.
Капітане Спарроу, чорна перлина твоя.
Чого стали, чортове кодло? До роботи! Підняти вітрила і повний вперед! Так. Вперед до обрію і далі. На-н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 а. Душі пропащі. Налий мені, брате, його.